Росія наполовину спустошила найбільший склад радянської бронетехніки. Про це пише The Moscow Times. За час війни в Україні понад 40% старих радянських танків та бронетранспортерів було знято зі зберігання на найбільш відомій базі законсервованої військової техніки Вагжанове в Бурятії. Це можна побачити зі свіжих супутникових знімків Google Earth. Про те, що база Вагжанове в Бурятії є найбільшою в Росії, свідчать підрахунки на основі супутникових даних. Вагжанове розташовується неподалік Улан-Уде і займає близько 13 квадратних кілометрів, що значно більше площ двох десятків інших відомих баз зберігання військової техніки в Росії. Якщо порівнювати супутникові знімки за 5 місяців до повномасштабної війни в Україні, у вересні 2021 року у Вагжановому просто неба зберігалося близько 3840 одиниць бронетехніки. Через 8 місяців війни у листопаді 2022 року на базі залишилось близько 2600 бронемашин, а до травня 2023 року близько 2270. Таким чином, за цей час з бази було вивезено 1570 або 40% одиниць бронетехніки. Причому більша її частина пішла після оголошення мобілізації наприкінці 2022 року. Через величезні втрати техніки в РФ запровадили модернізацію замість утилізації. До війни в Україні Росія регулярно утилізувала застарілу бронетехніку. Із 14 до 22 року було укладено 35 контрактів на 232 мільйони рублів. Кількість контрактів на знищення танків почала знижуватись у 2017 році. Тоді начальник головного автобронетанкового управління Міністерства оборони генерал РФ Олександр Шевченко заявив, що замість раніше запланованих 10 тисяч танків знищать лише 4 тисячі. Інші можуть стати в нагоді, як він сказав, у зв'язку із зміною міжнародної обстановки. У 2022 році Міноборони припинило укладати контракти про утилізацію військової техніки взагалі. Володимир Путін же почав заявляти, що деякі зразки старої радянської техніки нібито досі перевищують західні зразки озброєнь. Тож згодом у ЗМІ почали з'являтись повідомлення про розконсервацію старої радянської техніки. Так, у жовтні 22-го року 103 БТРЗ під Читою отримав розпорядження про модернізацію 800 танків Т-62. За даними нідерландського військово-аналітичного проекту «Орикс», до літа 23-го року Росія втратила у війні з Україною понад 2000 танків. Але розконсервована техніка використовується не лише для поповнення втрат бронетехніки, але й для капітального ремонту танків. Адже можна знімати стволи та трансмісії. Хоч запаси РФ ще є, проте багато фактів свідчать про їх суттєве зменшення. І з часом їх кількість може бути критичною для РФ.